Привіт! Якось дивно починати відео після трьохмісячної, чи двохмісячної, чи трьох, чи чотирьох перерви. Я була частково активна в інших соцмережах, також завантажувала сюди робочі моменти, відгуки про продукти, і я завантажувала тільки шортс. Але я взагалі не знімала нічого для влогів. Багато, багато чого змінилося. Як ви знаєте, я вже довгий час борюся з депресією, з тривожністю. Точніше, мабуть, з депресією я борюся, з тривожністю я намагаюся жити. Після закінчення інтеграційної програми все пішло. Очікувала, що я відпочину, але я не відпочивала. І якось все стан змінювався, і я просто намагалася робити все для того, щоб почувати себе добре. Я забувала взагалі знімати. Було багато добрих моментів, але, як завжди, було багато і дуже поганих моментів. І в такі моменти останнє, про що ти думаєш, це зйомки. Це буде коротке відео, просто невелике пояснення, чого взагалі, де я була. Я майже це вже пояснила. Хочу поговорити про невеликі зміни в соціальних мережах. Перше, мабуть, я якраз десь три місяці тому обіцяла розповісти, чому моя програма інтеграційна раптово для мене закінчилася. А проблема була в тому, що квітень був дуже важкий для мене ментально, тому я дуже багато пропустила і була постійно майже вдома. Ситуація на моїй практиці змінилася, бо люди, з якими мені подобалося там працювати, з якими було комфортно, вони пішли з роботи, і я майже залишилася там одна. І мій мозок відмовлявся вчити мову взагалі, і зараз, спойлер, досі відмовляється. Господи, я сижу згорнута як креветка.
Основна програма тут, е, вона займає півроку, а на інші півроку е, комісія вирішує, чи продовжувати тобі цю програму, чи ні, бо основна задача цієї програми – це підготувати тебе до роботи. Коротше, одного з власників кафе, в якому я проходила практику, його не задовільняло те, що я е, пропускаю багато практики, або я ходжу кожного дня, от, або, ну, ми розбігаємося. І я поговорила зі своєю контактною робітницею в НАВ, це, я забула, як воно правильно називається, я розпишу тут. І ми вирішили, о, вона якраз таки теж йшла з роботи, і поговоривши з нею, ми вирішили, що я не готова зараз, три місяці тому, шукати роботу, я не готова зараз ходити в те місце кожного дня, бо мені там некомфортно, в мене е, дуже погіршився ментальний стан на той час через цей весь стрес. Тому ми вирішили, що для мене буде краще сидіти вдома. Тому, е, поговоривши, що навряд чи мені продовжать інтеграційну програму через те, що я не можу ходити на практику ту, не готова до дуже сильних навантажень, тому ми вирішили, що для мене краще буде припинити програму. Я пішла на випередження, я не чекала, поки мені відмовлять в продовженні, я сама відмовилася. Тож так, я вирішила взяти брейк на літо, і я думала, що я за літо вивчу мову, відпочину, але я не відпочила і не вивчила мову. Але з плюсів, з плюсів, я зараз почуваю себе набагато краще. Нещодавно був знову мій такий депресивний занепад. І якраз тоді, тоді я видалила абсолютно всі відео, які я знімала для TikTok, для Instagram, для Ютубу, всі чорнетки, які я мала просто змонтувати, і в мене було б ще чотири YouTube відео, я видалила. Я викинула та роздала половину своїх речей. Я видалила абсолютно всі відео. Я хотіла видалити ще соцмережі, але передумала. Але я вирішила почати з нуля, і насправді це було так добре, це таке добре відчуття, коли ти звільняєшся від речей. І зараз я відчуваю себе набагато краще.
До того зустрічі в НАВ наш план був дві години на день, просто дві години на тиждень займатися в школі норвезькою і займатися своїм ментальним здоров'ям. Але зараз я сказала, що ми змінюємо план. Я готова шукати роботу, я хочу шукати роботу, я хочу чимось займатися. Тому я оновила своє резюме. Соціальна робітниця буде, соціальна робітниця буде говорити з колегами, бо кожен з них напряму працює з різними роботодавцями. Ми будемо намагатися знайти мені роботу. Я не розмовляю ще норвезькою, це буде важче, але, як мені сказали, великий плюс, що я дуже добре говорю англійською мовою. І я подавала заявку в Норвегії на психологічну допомогу, і це було півроку тому, і зі мною нарешті зв'язалися. У мене вже була перша зустріч, я заповнила анкету наступного тижня. Не наступного тижня, цього тижня. Цього тижня в мене вже друга зустріч, ми будемо говорити про те, що там я там написала. У вересні в мене буде арт-терапія, я сказала, що я хочу спробувати, і мене туди записали. Зі мною зв'язалася контактна родина моя. Що це таке? Тут, в нашій комуні, я думала, це по всій Норвегії, але виявляється, ні. Але може не всі просто про це знають. Є така система, що норвежці, які хочуть допомагати біженцям з адаптацією, з, з усім, коротше, з мовою, з, адапта-, з адаптацією, вони беруть участь у цій програмі, і я надаю свої дані комуні, там свої хобі, чим я люблю займатися, якими мовами я розмовляю, бла-бла-бла, все про себе. От, вони шукають мені підходящу людину чи родину. От, і та вже родина зі мною зв'язується, і вона... Ем, ця мета для того, це все для того, щоб допомогти людям адаптуватися в Норвегії. От, і зі мною зв'язалася жінка, яка теж живе в Місені, і світ тісний, але Місен ще тісніший, і це, виявляється, мати е, дівчини, з якою ходила разом на практику. Коротше, ми ще не зустрічалися, але по розмові вона звучить як дуже гарна жінка. Я, ми мали зустрітися вчора, але в мене не було настрою на зустріч з людьми. Е, Тож, може, ми зустрінемося сьогодні, якщо вийде. От, плани на май-, на найближче майбутнє – це шукати роботу, займатися з, з психологічною допомогою в Норвегії. А, у мене зустріч з лікарем для того, щоб протестувати мене на синдром дефіциту уваги, бо щось мені підказує, що це, можливо, те, що не дає мені спокійно жити. Плюс мені сказали, що я маю протестуватися на біполярний розлад. Коротше, плани так плани. Але я дуже хочу повернутися в соцмережі, так як я дійсно почуваю себе краще. Але головна зміна, про яку я хочу вас попередити, це я відчуваю необхідність вести свої соціальні мережі зараз англійською мовою. Бо для мене мені більше треба практики в розмові, саме в не в діалозі, а в висловлюванні своїх думок. Також я хочу е, трошки налагодити свою вимову і, не знаю, я зараз дуже-дуже хочу вести свої соціальні мережі англійською. Я не знаю, як буде в майбутньому, і я обов'язково буду писати на кожному відео субтитри українською мовою для того, щоб всі змогли зрозуміти, про що я кажу, якщо навіть не знають англійської мови. Але я хочу спробувати. Я сподіваюся, ви мене в цьому підтримаєте. І так, тож так, це от таке відео попередження про мій камбек. Тож, залишайтеся зі мною. І я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Вона мені зараз дуже необхідна. І якщо у вас є ще якісь запитання до мене, то пишіть їх в коментарях або можете задавати їх мені в моїх усіх соцмережах. Я їх залишу тут. Майже всі це stacykraine. І я почала вести Snapchat. Ще не розібралася, що то таке. Але тут всі його використовують майже, тому в мене нема вибору. Тож, ще раз, я сподіваюся, ви залишитеся зі мною. І бережіть себе, не забувайте донатити зе ес у, донатити на нашу перемогу. І тримаймося. Слава Україні! Па-па!